Доброго дня! З вами Ксеня Карачун і ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, задавайте свої запитання, і ми обов'язково разом знайдемо рішення. А сьогодні ми поговоримо про ті ситуації з минулого, до яких ви повертаєтеся. Можливо, в цих ситуаціях ви відчуваєте почуття провини, почуття сорому. Можливо, вам хочеться закрити якісь оці незакриті ситуації, дограти їх до кінця. Сьогоднішня практика якраз для цього. І маленьке нагадування для вас усіх. Ми повинні пам'ятати, що наші мізки живуть тут і зараз, тому зараз ви можете дійсно все. Спробуйте прикрити зараз очі, дозволити собі розслабитись, зробити вдих-видих. Подивіться на своє тіло, проскануйте його. Якщо десь ви відчуваєте, що є зажими, зробіть вдих, напружтеся в тому місці і на видосі розслабте ту частинку свого тіла. Знову ж зробіть вдих, на видосі розслабте частинку тіла. Розслабте свої ноги, живіт, груди, спину, плечі. Розслабте м'язи на своєму обличчі. Згадайте, в який момент з минулого ви систематично повертаєтесь. Згадайте той момент, який ви найчастіше всього згадуєте. І дозвольте цьому моменту бути тут і зараз. Перенесіть себе в цей момент, або момент перенесіть у зараз. Згадайте, що ви бачили тоді навколо вас. Можливо, ви чули якісь звуки, можливо, ви чули якийсь запах. Відтворіть це все в своїй уяві. Згадайте подробиці тієї ситуації. Можливо, ви навіть десь згадаєте вираз свого обличчя. І тепер в цю картинку зайдіть ви доросла, ту або ви той дорослий, якого я зараз бачу перед собою. Підійдіть до самого себе, підійдіть до того, яким ви були в минулому, і дайте цій людині, собі з минулого, всю ту любов і ласку, яку тоді ця дитина або ця людина не отримала. Заспокойте себе з минулого як найдорожчу людину в своєму житті. Огорніть цю людину, цю дитину теплотою, любов'ю. Скажіть, що ви завжди будете поруч, що ви прожили цю ситуацію. Скажіть цій людині з минулого, що так, може бути страшно, може бути боляче, може бути погано, але ви вижили.
Дайте підтримку цій людині. Підтримку таку, яку вам не вистачило в той момент. Дозвольте минулому залишитись в минулому, бо у вас є теперішнє, ви тут і зараз. Але нехай ви тут і зараз побуде з тою минулою і дасть їй все те, що їй було необхідно. Зробіть все, щоб допомогти тому образу з минулого пройти ту ситуацію, тому що ви допомагаєте не їй, ви допомагаєте собі. Можливо, ті з минулого хотілося відчути слова підтримки, або ж слова того, що в тебе все вийде, або почути слова, що я тебе люблю, або почути слова захисту. Я захищу тебе. Скажіть все це тій в минулому, або тому з минулого. Дайте відчуття того, що вона не сама, він не сам, що вас двоє і ви справитесь. Скажіть все те, що ви хотіли б почути в тій ситуації. Обніміть себе. Скажіть, що ви себе любите. Дайте ще раз ту підтримку. І подивіться, як, що ви все зробили правильно, ця ситуація просто розчиниться в повітрі. А ви отримаєте колосальний ресурс для того, щоб жити тут і зараз. І ви переносите свою увагу на ваші стопи, ви їх починаєте відчувати, коліна, область бедер, попа, живіт, груди, спина, плечі, шия, обличчя, потилиця. Ви тут і зараз, і ваше тіло наповнене ресурсом, підтримкою. І коли я дорахую до 5, ви відкриєте очі і змотивовані будете йти до своєї цілі. 1, 2, 3, 4, 5. У вас все вийде. Це ваше життя, і ви ним керуєте.